Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри, наші глядачі! Вже понад двісті днів триває божевільна, несправедлива і неспровокована війна, яку веде Росія проти України. Київ протягом цього періоду став місцем паломництва. До Києва прибувають багато лідерів держав, але також релігійні делегації. Цими днями в Києві перебуває делегація Єпископської конференції Франції. І сьогодні ми маємо велику радість і честь вітати у нашій студії президента Єпископської конференції Францу і архієпископа Рамсу, його преосвященство Ерік де Мулен-Бофор. Слава Ісусу Христу і дякуємо, дякуємо, що маємо нагоду з вами бути тут у Києві разом.
Слава Христу.
Розкажіть, будь ласка, якою є мета вашого візиту, власне, для чого ви приїхали в Україну?
Nous avons en France depuis
Ми вже від шістдесятих років маємо в Україні екзархат, який від дві тисячі п'ятнадцятого став єпархією.
devenu en deux mille treize, pardon, un exarchat, dans la éparchie. Et l'évêque participe ensemble.
І ми спілкуємося разом з українським єпископом, ми маємо звичаї, ми маємо як відносини між католицькою церквою
Donc, euh, longtemps, nous avons l'habitude d'avoir la présence de l'évêque ukrainien parmi les évêques, ukrainien, de de
і єпископом, який у Франції.
France. Donc, euh, manière d'être particulièrement sensible, particulièrement sensible au drame qu'a représenté l'invasion de l'invasion de la Russie février, février dernier.
І ми, ну, відчуваємо це, що відчувається ту драму, як що Росія напала на Україну в лютому. Я живу у Львові на запрошення владики Гудзяка в дві тисячі вісімнадцятому року, вересні.
Par moi-même, j'ai eu la chance de venir à Lviv Et donc, j'avais depuis longtemps le désir de venir, à titre personnel, mais aussi au nom de tous les évêques catholiques de France, pour marquer notre amitié, notre fraternité, voilà, pour comprendre, pour pouvoir témoigner aussi de ce que
І я хотів приїхати для особисто і так само від імені єпископів Франції, щоб показати наше братерство і засвідчити потім це, що я побачив, і, можливо, щоб принести трошки сили, до, додати сили українському народові в тому трагічному моменті.
je verrai, pour euh, peut-être apporter un peu de, un peu de force, contribuer à la force, voilà, le peuple ukrainien dans ce moment de tragédie.
Чи ви пригадуєте собі день двадцять четвертого лютого цього року? Як ви дізналися про те, що Росія повномасштабно напала на Україну? І е, що ви пережили цього дня? Якою була ваша особиста реакція?
Ben, j'ai appris absolument
Я навчився, я дізнався від учителя всі, що сталося двадцять четвертого.
dernier. J'étais à, à de Reims, à Paris, mais il se trouve que j'étais à Paris ce jour-là.
Я є архієпископом Реймсу, але я був у Парижі цього дня.
Et j'ai pu, dès le soir, aller à la cathédrale donc, de temps de prière.
Я того самого вечора пішов до е, як катедри української в Парижі, щоб помолитися разом з українцями.
Et tout, ça a été une, Une très grande surprise, un très grand retour, un certain effroi, parce que c'était un retour euh, l'Europe, euh, la guerre de conquête la guerre de conquête
Це для нас було надзвичайною несподіванкою, бо це був поворот в Європі війни, нападницької війни.
en Europe.
І потім ми знаємо, що війна – це смерть, це, це знищення, це насилля.
Vous savez, la guerre, on sait bien que la guerre, c'est la mort, c'est la destruction, c'est la violence, euh, et ça n'est même pas une très grande tristesse en pensant à ce qu'allait subir le peuple ukrainien, et aussi, je dirais, à l'aventure dans laquelle
І це велика смуток, що ж якась таки дурна авантюра, в яку затягнено російський народ.
Скажіть, будь ласка, як церква, католицька церква у Франції відреагувала на е, виклик, перед яким постав український народ, можливо, про якісь ініціативи солідарності, які ми знаємо, розпочалися в католицькій церкві у Франції і тривають по сьогодні. Розкажіть, будь ласка.
У Франції загально прийнята унанімна реакція.
Alors, d'abord en France, il y a eu une réaction unanime de tout le monde, catholique ou pas, chrétien ou pas, tout le monde a été très ému, tout le monde a apporté ce qu'il a forts, s'est organisé pour accueillir les réfugiés en particulier qui pouvaient venir.
Всі, всі люди старалися допомогти, щоб прийняти біженців. У Францію не приїхали аж так багато.
En fait, en France, il n'est pas venu tant que cela. La plupart des gens ont quelques passés, certains avaient de la famille, parce qu'il y a des Ukrainiens qui France, donc euh, certains ont rejoint leur famille.
Дехто мав родину і приїхали до родини, дехто інший приїхав і їх прийняли.
Et quelques autres ont trouvé un refuge, une habitation. Voilà, mais il y a eu un mouvement très général.
Багато парафій організувалося, єпархій,
Beaucoup de, de paroisses, de diocèses se sont organisés, mais il n'y a pas eu tant de, de, de réfugiés que cela.
але не було аж так багато біженців. Але ми маємо допомогові організації, як
En revanche, nous avons des œuvres comme le Secours catholique, l'Œuvre d'Orient, euh, l'aide à la maison détresse, l'Ordre de Malte, qui ont collecté à la fois des dons, et puis des dons financiers, puis des dons matériels euh, pour trans- à transporter en Ukraine.
Œuvre d'Orient, Мальтійська служба, Caritas, які збирали різну допомогу для того, щоб це перевести в Україну, і ми організували перевезення, так, через Червоний Хрест.
Parfois, nos paroisses, nos diocèses ont pu construire des affaires des camions, en passant souvent par la Croix-Rouge, euh, par la Croix-Rouge. Voilà.
І особливо є молитва.
Et puis, il y a surtout, je dirais aussi, la prière et euh, l'intérêt. Et je peux vous dire que tous les dimanches, euh, à la messe, dans l'église de France, on prie pour, euh, pour la paix en Ukraine, pour une paix dans la justice et la vérité, pas la paix que l'envahisseur impose, mais une paix dans la justice, la justice et la vérité.
І я вам скажу, що кожної неділі в церквах Франції ми молимося за мир в Україні, але такий мир справедливості і правді. Всі французи, отже, моляться в такому напрямку.
C'est vraiment l'intention que portait tous les Français.
Ви чули вже, напевно, про міста, як Буча, Ірпінь, Бородянка та інші навколо Києва. Сьогодні цими днями відкриваються злочини, які вчинили російські війська в Ізюмі, в Маріуполі, ми також знаємо, та інших містах на сході України, які перебували під російською окупацією. Завтра ви будете мати таку можливість відвідати, власне, найбільш поранені місця навколо Києва, Бучу, зокрема. Наскільки для вас важливо бути тут в Україні в цей час і мати нагоду доторкнутися безпосередньо до цих ран, яких завдала українському народові війна?
Ми є в такій епосі, де ми маємо образи, картину всього і аналіз всього.
Voilà, nous sommes l'âge on verra des images, on verra des images, on en parler, on va faire des analyses Mais voir les, la réalité, voir les lieux, peut-être rencontrer quelques personnes, voir ses yeux voir le
Але бачите реальність, місце, можливо, зустріти кілька осіб, побачити своїми очима знищені хати, це що зовсім інакше, ніж бачити це по телевізору.
Donc pour moi, c'est très, très important de, venant ici, pouvoir voir, toucher,
І для мене дуже важливо, приїхавши тут, могти доторкнути, почути і так відкрити серце, щоб самому сприйняти це, щоб потім з великою силою могти як це, про це свідчити, коли я повернуся у Францію.
me laisser donc imprégner cœur de, de pouvoir en témoigner avec de, quand je serai de, de retour en France.
Хочемо подякувати вам за цю коротеньку нашу розмову, але найбільше за зустріч, за досвід зустрічі, що можемо бути разом тут, у Києві, в Україні, в цей складний час, який ми, як український народ, переживаємо.
Це я вам дякую, українцям, греко-католикам, які мене приймають.
C'est moi qui vous remercie, les gréco-catholiques de m'accueillir, parce qu'elle me permet de, de partager un petit peu de, de sa souffrance, mais aussi de son courage, et un peu de la souffrance et l'énergie du courage du peuple ukrainien.
І це мені дозволяє трошки поділити з вами ваш біль і вашу відвагу українського народу.
Et pour moi, ce partage est très, très important et
І це для мене дуже важливо, я дуже вдячний.
Дякуємо дуже вам. Пригадуємо, що щойно ми мали нагоду поспілкуватися із президентом Єпископської конференції Франції, його преосвященством Еріком де Мулен-Бофор, архієпископом Реймсу, якому дякуємо за цю нагоду спілкування, який цими днями очолює делегацію Єпископської конференції Франції, яка відвідує Україну, щоб доторкнутися безпосередньо до ран, яких завдала наш, нашому народові, нам, Україні, війна, спричинена Росією. Дякуємо вам за увагу. Слава Ісусу Христу!